Bueno,
Антоне, розкажіть про свій кулінарний досвід.
entonces, cuénteme.
Я віддав 10 років готельно-ресторанному бізнесу. Я працював у різних країнах світу. Перше було місце, це був Four Seasons, і там були шефи, які дали якусь маленьку базу.
¿Usted trabajó en
Ви працювали в Four Seasons в Дубаї?
Так. Півроку приходив раніше на роботу, різав м'ясо, вивчав всякі страви, все, що показував шеф, я все як губка впитував у себе. Потім це був готель W, потім я W готель W Дубай.
W. W Dubai. Wow, ese allí
Я там часто зупинявся і співпрацював з ними в Гонконзі і на Мальдівах був виконавчим шефом.
ejecutivo allí.
У той час, коли я вже працював в W, я вже працював як виконавець.
¿Y qué hizo en W?
А що саме ви там робили?
Це був корейсько-японський ресторан, там я вже займав позицію асистента-менеджера, управляючого людини, яка повністю робить всі процеси.
Wow. Aprendió una buena receta.
Ви вивчили якийсь гарний рецепт кімчі?
Кімчі, так, у мене є дуже смачний рецепт. Також бімбімбап, це взагалі космос.
Ajá. Wow.
Бімбімбап – це космос. Після W я поїхав до Бахрейну.
Bahrein.
Бахрейн.
Wow. Allí tiene
Бахрейн,
У Бахрейні більше грошей, ніж у Дубаї.
Entonces, Bahrein, cuénteme.
ну,
А де саме ви працювали у Бахрейні?
дивіться, в Бахрейні це був Merchant House ресторан, hotel and ресторан, це був бутік-ресторан, це був верхній поверх, це сад на дворі, це дуже красиво, це дуже смачно, англійський шеф, європейська кухня з ф'юженом. Потім я поїхав до Катару, я працював у Wolfgang Puck Cat.
Ajá. Oh, wow.
<laughs> І півроку попрацювавши, мій друг мене затягнув, котрого я знаю, затягнув мене. І куди, як ви думаєте, він мене затягнув? Він мене затягнув в Ірак. І ми працювали на королівську сім'ю в Іраці. З дна підіймали готельно-ресторанний бізнес людей, які навіть не розуміли, як потрібно зберігати алкоголь. Що алкоголь і м'ясо не може зберігатися разом. Що все повинно бути чисте. Мені більше 10 років люди кажуть, піди щось приготуй, хай вони побачать.
Esta experiencia de la cual usted está hablando,
Ну що ж, побачимо, що ви нам приготували.
Насамперед, дуже важкий час. Дуже важкий час зараз, і всі знають про то все, і багато ресторанів закривається. І той формат, який я показую зараз для вас, це фастфуд, той формат, який важко знищити. Це цікаво, це не банально. В цьому є якась душа.
un sándwich
Людина, в якої такий величезний досвід, про який ви розповіли, може приготувати сендвіч, піцу, шаурму, але це має бути найсмачніший та найоригінальніший рецепт.
puede preparar simplemente una pizza en vez de masa, hacerlo en un pita bread.
Без жодних напівфабрикатів, все власноруч.
Espectacular y original.
Хліб ви самі випікали?
En mi
Ну, не було сьогодні часу випікати.
Як мені оцінювати хліб, який ви самі не випікали, дорблю, який ви ніяк не обробляли, і загалом страву, яка не є оригінальною?
І в мене була ідея. Я хотів зробити ліпьошки, які я роблю в походах для своїх друзів, але чому я це не зробив? Отам тільки знають.
Дякую.
Дякую велике, дякую за вашу увагу. Хліб вже застиг, блюдо трошки стало таким холоднуватим, але то ж я кажу, то фастфуд. Прийшов додому, розкрутив, поїв і тобі подобається. Є якась нота або цікавинка в тому.
Мені трошечки треба часу переварити то все.
Без проблем.
Дякую.
Дякую велике.
Не будемо далеко відходити від теми хліба.
Угу.
Крок мадам. Як би ви зробили крок мадам? Ось покроково, приблизно по грамовочку. Щоб я зрозумів.
Крок мадам. Я вже і не запам'ятаю, не буду вам брехати, не спам'ятаю. Готували, сервували, крок мадам, крок місьє сервували. По-любому це я пам'ятаю, але це було дуже давно, і я не буду вам брехати.
Але мені ніяк просто не перевірити ваші знання. Бо навіть звичайний сендвіч крок мадам ви не можете мені описати. Дякую.
Розумію. Дякую велике.
Якби ви зробили з унікальних інгредієнтів, ми б здивувались. А так просто немає чого оцінювати.
Угу.
Те, що ви сьогодні принесли, те, що ви сказали, не показує взагалі ваших знань. Тому від мене ні.
Дякую велике.